Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні поговоримо про правила безпечної поведінки з незнайомцями. А ви знаєте, що таке сім'я? Так, це люди, які живуть разом з вами: дідусь, бабуся, мама, тато. А як називають людей, які з вами не живуть, але ви їх знаєте? Вірно, це знайомі, це можуть бути сусіди або друзі. А як називають людей, яких ви не знаєте? Чужі або незнайомці. А спершу давайте переглянемо картинки і пригадаємо казочки. На перший погляд це звичайно, але у кожній із цих казок герої не слухали своїх батьків чи товаришів, і через це з ними трапилася біда. Казочка «Колобок».
Заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам, та й проковтнула.
Вовк і семеро козенят.
Вирішив учинити по-іншому. Побіг до лісу, але далеко не заходив. Заховався за кущем. Побачили козенята, що вовк пішов, зраділи. Відчинили двері, вибігли на галявину й почали там бігати і гратися. Даремно старший братик кликав їх назад, нагадуючи про матусину заборону виходити з хатки. Козенята його не послухалися й далі весело перекидалися на галявині. Раптом вовк як вискочить з-за кущів та як кинеться на козенят і всіх їх поховав до себе у мішок. Взяв мішок на спину та й поніс до себе в хатку.
Червона шапочка. Вона не знала, що з незнайомцями розмовляти не можна.
Дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому. Я йду навідатися до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горщичок масла, які матуся передала їй.
А чи далеко вона живе?
Питає вовк. Так, далеко, відповідає йому Червона Шапочка. Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі.
Гаразд,
каже вовк.
Я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде.
Котик і півник не послухав свого товариша.
Котик, братик та півник. Кіт рано вранці вставав, на полювання йшов. А півник залишався будинок стерегти. Підлогу чисто підмете, їжу приготує, а потім пісні співає і на кота чекає. Бігла повз лисиця. Почула, як півень пісні співає, і так їй захотілося півня спробувати. Сіла вона під віконце і заспівала. Півник, півник, співунець, золотистий гребінець, покажись із хатки, дам тобі зерняток. Півник визирнув у віконце, а вона його схопила і понесла до лісу.
Щоб не трапилось біди, запам'ятайте. З незнайомими не розмовляйте, від них цукерки не приймайте, в чужу машину не сідайте. Гуляйте в парку тільки з рідними. Про цю пораду пам'ятай і про безпеку дбай.